Зупинися і подивись навколо. Скільки речей у твоїй кімнаті ти купив, думаючи, що вони зроблять тебе щасливим? Той дорогий телефон, модний одяг, гаджети, косметика. А тепер чесно дай відповідь собі, чи став ти щасливішим? Пригадай, скільки разів ти думав, ось куплю це, і тоді буде все добре. Ось поїду туди і знайду себе. Ось спробую те і відчую задоволення. А потім порожнеча повертається, ще сильніша, ніж була. Сьогодні поговоримо про найболючішу правду сучасного світу, чому ми намагаємося заповнити внутрішню порожнечу зовнішніми речами і чому це веде нас до духовного знищення. Два століття тому німецький філософ Артур Шопенгауер написав: «Людина або страждає від нестачі того, що їй хочеться, або нудьгує від того, що вже має». Звучить знайомо? Ми живемо в епоху безпрецедентного матеріального багатства. У нас є все, про що мріяли наші предки. Але чому тоді рівень депресії, тривожності та внутрішньої порожнечі зростає з кожним роком? Можливо, проблема не в тому, що у нас недостатньо речей. Можливо, проблема в тому, що ми шукаємо не там, де треба. Готовий до незручної правді про себе? Привіт! Це ДушаFlow, канал, де ми говоримо про речі, які справді важливі для душі. Підписуйся прямо зараз, бо те, що ти почуєш далі, може кардинально змінити твоє розуміння щастя і того, де його шукати. І попереджую, якщо ти хочеш почути чергові поради, як стати успішним через покупки, то це відео не для тебе. Тут ми говоритимемо про те, чому придбання речей без внутрішнього наповнення – це шлях до ще більшої порожнечі. Давайте чесно, скільки разів за останній місяць ти купив щось не тому, що воно тобі справді потрібно, а тому, що сподівався відчути задоволення. Цей новий смартфон мав зробити тебе крутішим, ці кросівки впевненішим, той курс успішнішим, та подорож щасливішим. І на мить ти справді відчував підйом. Але що відбувалося через тиждень? Шопенгауер називав це коливанням між потребою і нудьгою. Ми хочемо, страждаємо від бажання, отримуємо, нудьгуємо від володіння і знову хочемо щось нове. А знаєш, що найжахливіше? Кожна нова покупка робить наступну порожнечу ще глибшою, тому що ми привчаємо себе шукати задоволення зовні, замість того, щоб знаходити його всередині. Але речі – це тільки початок. Сьогодні ми намагаємося заповнити порожнечу лайками, коментарями, переглядами. Скільки разів за день ти перевіряєш соцмережі? Чесно, кожен лайк дає маленький дофаміновий поштовх, кожен коментар – крихтинку уваги, кожен перегляд – ілюзію важливості.
Але це як наркотик, треба дедалі більше, щоб відчути той самий ефект. І ось ти вже живеш не своїм життям, а картинкою свого життя в Інстаграм. Не відчуваєш моменту, а фотографуєш його. Не насолоджуєшся їжею, а знімаєш її для сторіс. А ще є індустрія враження. Живи яскраво, збирай моменти, а не речі. Звучить гарно, правда? Тільки от враження теж можуть стати наркотиком. Ти їздиш з міста в місто, з країни в країну, не щоб знайти себе, а щоб втекти від себе. Кожен новий досвід має принести тобі щастя. Але чому тоді після кожної подорожі ти повертаєшся з тією ж порожнечею? Тому що враження – це теж зовнішнє, а порожнеча – внутрішня. І жодне зовнішнє не може заповнити внутрішнє. Це як намагатися наповнити діряве відро. Звідки береться ця порожнеча? Шопенгауер говорив про волю до життя, безглузду силу, що штовхає нас до безкінечних бажань. Але сучасна психологія знає більше. Часто порожнеча починається в дитинстві. Коли дитині замість любові дають іграшки, замість уваги – подарунки, замість прийняття – умови, будеш хорошим – куплю тобі це. І дитина привчається: моя цінність залежить від того, що я маю, а не від того, хто я є. Любов потрібно заслуговувати, щастя потрібно купувати. А потім ця дитина виростає і продовжує жити за тією ж схемою. Якщо я буду мати більше, то стану гіднішим любові. Але це ілюзія. Плюс наше суспільство побудоване на споживання. Реклама цілодобово переконує тебе, що ти неповноцінний без їхнього товару. Соцмережі показують ідеальних людей з ідеальним життям. Ти порівнюєш своє справжнє життя з чужими картинками, свою внутрішню реальність з чужою зовнішньою, і завжди програєш це порівняння. А система підтримує цю ілюзію, бо їй вигідно, щоб ти споживав. Щасливі люди менше купують, тому тебе тримають у вічному стані незадоволення. І найголовніше, ми втратили зв'язок з собою справжніми. Ми так звикли дивитися зовні, що забули заглядати всередину. Коли востаннє ти сидів у тиші і просто спілкувався зі своїми думками? Ми боїмося самотності, бо в самотності доводиться зустрічатися з порожнечею. Тому постійно себе чимось займаємо, відволікаємо, заповнюємо.
Чому зовнішні речі не можуть заповнити внутрішню порожнечу? По-перше, через гедонічну адаптацію. Це коли ти звикаєш до будь-якого рівня задоволення. Купив iPhone тринадцять, тиждень порадів, потім це стає нормою. Потрібен iPhone чотирнадцять, потім п'ятнадцять. А потім ти дивишся на свій iPhone п'ятнадцять і не розумієш, чому він тебе не радує. Це як наркотик, кожна доза має бути сильнішою за попередню. А в кінці ти залишаєшся з купою речей і тією ж порожнечею. По-друге, речі створюють фальшиву ідентичність. Я той, хто носить цей бренд. Я той, хто їздить на такій машині. Але що відбувається, коли ти втрачаєш ці речі? Хто ти без своїх статусних символів? Якщо забрати у тебе все зовнішнє, що залишиться? Якщо відповідь лякає тебе, то проблема не в речах. Проблема в тому, що ти не знаєш себе справжнього. І третє – це створює порочне коло. Чим більше ти шукаєш задоволення зовні, тим менш здатний його знаходити всередині. Ти втрачаєш здатність радіти простим речам – заходу сонця, розмові з другом, смаку їжі. Тобі потрібні все більші дози зовнішнього адреналіну. Як же вийти з цієї пастки? Шопенгауер казав, єдиний спосіб подолати волю – це усвідомити її ілюзорність, перестати ототожнювати себе з бажаннями. Почни з простого. Щодня проводь десять хвилин у повній тиші. Без телефону, без музики, без книжки. Просто сиди і спостерігай за своїми думками. Спочатку буде некомфортно. Ти відчуєш тривогу, нудьгу, бажання чимось зайнятися. Це нормально. Це твоя психіка звикла до постійної стимуляції. Але поступово ти почнеш відчувати щось інше – спокій, ясність і, найголовніше, розуміння того, хто ти є без всіх цих зовнішніх масок. Другий крок – визначи свої справжні цінності. Не ті, що нав'язало суспільство, а ті, що резонують з твоєю душею. Що робить тебе щасливим насправді? Можливо, це творчість, спілкування з близькими, допомога іншим, пізнання нового? Справжні цінності не потребують зовнішнього підтвердження. Вони дають задоволення самим процесом, а не результатом. І третє – направ енергію на внутрішній розвиток. Читай книги, що розширюють свідомість, розвивай емпатію, учися нових навичок заради процесу, а не результату. Працюй над характером, а не над іміджем. Будь добрішим, мудрішим, спокійнішим. Це те багатство, яке ніхто не може у тебе відняти. Шопенгауер писав, щастя – це відсутність страждання, а не присутність задоволення. Можливо, справжнє щастя – це не додавання чогось до життя, а прибирання зайвого.
Коли перестанеш шукати себе в речах, знайдеш себе в собі. Коли перестанеш заповнювати порожнечу зовнішнім, виявиш, що всередині тебе вже є все необхідне. Внутрішня порожнеча – це не проблема, яку треба вирішити покупкою. Це простір, який треба заповнити собою справжнім, твоїми цінностями, твоєю любов'ю, твоєю мудрістю. Підписуйся на ДушаFlow, якщо готовий до справжніх змін. Напиши в коментарях, від чого ти готовий відмовитися заради того, щоб знайти себе справжнього. Пам'ятай, ти не те, що маєш, ти не те, що досягаєш, ти не те, як тебе сприймають інші. Ти – це та свідомість, що спостерігає за всім цим, і вона безцінна сама по собі.